Всім привіт! Я вже йду додому, мій робочий день закінчився. Там папа щось варить. Іду додому, вон мій прикидончик. От, і сьогодні хочу висіяти. В мене там я купила землю, насіння і буду висівати кермек. От, називається. Іду через парк. Скоро все буде цвісти, зеленіти, красота буде. О. Такий у нас парк в селі. Сільський дід. Варя. А я вже вдома. Зараз беру рукавички і будемо садити чи сіяти. Накупила хазяйка. Я не знаю, що з того вийде. Я не садівниця. В мене немає коли цим всім займатися, але хочу спробувати. От, зараз ще землю я візьму, купила. Землю на 10 літрів. Так. Я не знаю, чи то написано земля універсальна. Що я думаю, що вона підійде до кермеку, стація. Що воно підійде. Розрізати. Я зараз понасипаю тут. Ну, хазяйка, що зробиш? Хазяйка страшне діло. Земля універсальна, я думаю, що підійде. А як не підійде і не вийде, то нічого страшного. Я ж кажу, я не садівниця, в мене немає до того часу. А от кермек захотіла посіяти. Мені він дуже подобається в букетах. Щось якась земля занадто волога, чи то так мені здається, чи вона повинна така бути. Я щось так розігналась, так багато. Тут понакидаю тут прибирати, потім буде що. Де це ще його поставити? Десь на підвіконні, мабуть, треба поставити. А то не мала баба клопоту. Вирішила щось посадити. Так, от так все гарненько вийшло. Давай. От такий у мене кермек. Такий синій, рожевий, ще рожевий, якась пастельна суміш і білий. Зараз кожного потрішки посажу. О, це в мене їх 4, да? А ні, 5. Ну, коротше, зараз якось розсажу, подивлюсь, скільки їх там в тій пачці. Там може воно як макова насінина. Ще не знаю, як виглядає то насіння. Зараз відкрию.
Отак виглядає. По дві штучки буду сіяти. От в таку ямку. Таке відділення і побачимо, як воно в мене буде рости. Ямки в кожному. Зараз буду виставляти по насінинки. Висипала насіння Седера фірма. Дивіться, половину погризяне якесь. По половинки. Тут зовсім немає що висівати. Оце відкрила. От. Оце було все ціленьке. Не знаю, що в інших пачках буде. Так, наступну пачку відкрила. Ну, тут є покусані якісь, але набагато більше, ніж в минулій пачці. Там просто я посадила дві луночки. І все з тої пачки. Зараз буду відкривати оцю пачечку. Що тут не знаю. Так, тут все насіння гарне. Все як одне. Садиба центр. Так, і ось таке буду відкривати. Синє. Ну, взагалі, професійне насіння мені подобається дуже. Тут упаковки такі якісні, саме насіння якісне. Ну, тут теж все як одне. Гарненькі всі. Так, ну ці я назад висипаю. На дві штучки тільки вистачило. Єдина оця суміш, це найгірше було. Майже все насіння було покусане, поламане, побите, тільки засадила дві луночки з нього і все. А то всі хороші були. І оце ще десь висадити треба. Може, на роботі просто висію та й все. От. А це зараз землею ще присиплю, примну і поставлю десь на підвіконня. Хазяйка просто. <laughs> Ой, чи виросте з нього, що не знаю. Зараз піду поставлю в хаті на підвіконня. Ой, в мене воно тут просто шикарно поміщається. Зараз я тут заберу всі свої причиндали, і воно буде мене радувати моє око кожен день. Вообще красота. Я й не буду забувати його поливати, бо буде постійно перед очима. От. Чи його може накрити ще, мабуть, треба? Його, мабуть, ще треба плівкою накрити, да, щоб був парниковий ефект. Боже, я ще такі слова знаю. От зараз плівкою обмотаю. І отак воно буде виглядати. О. М? І зараз покажу вам, що скільки у нас квітів вже посходило. І підсніжники, і крокуси. Така красота вже в дворі. Потихеньку-потихеньку весна підкрадається до нас. Покажу ж вам, які квіти в нас посходили, яка краса в дворі вже стала. Це перші квіти після зими. Дуже гарні всі посходили.
От такий крокус. Дивлюсь, вже нарциси починають. Ну, починають. Так, готуються до того, що будуть розпускатися. Це вже підсніжники вже повідцвітали. Їх багато в нас було. От такий крокус. Він теж вже відцвів. Це ці, які збирають з них тичинки. Що там є? Да, от такі. От і оці мені дуже подобаються. Такі гарні. О, а ще білі, я не дивлюся. Вони змішалися з цими з підсніжниками. І от білі дуже гарні. Теж є тичиночки. От такі. І на днях, ой, що впаду, на днях повирізали всі хризантеми. Це в нас в дворі всі-всі-всі жовті хризантеми. Дуже гарно. Ввечері особливо, коли цей жовтий колір світиться на весь двір. Дуже гарно. Все, всі вам квіти показала. Я надію, що я все правильно зробила. Ну що ж, будемо спостерігати. Хтось поїхав, хтось поїхав. Тут треба мені вікно закрити, бо, виходить, оце вікно відкрите і видно майже всю мою кімнату ввечері, коли світло в нас горить. Все на вулицю видно. Так, тепер друге питання. Що готувати? Не знаю, що готувати, зараз будемо щось думати. Розкажу, що я на роботі сьогодні робила. Сьогодні у нас виробництво не працювало. Відпочивали, бо забили вже всі баки олією, треба починати фільтрувати. Вже почали повноцінно працювати з жаряну, смажену пахучу, пахучу робити. Того це дуже круто, бо багато замовлень є на жарену, всі чекають. От, і будемо скоро вже відправляти. Отак. Пішли вже, я вже казала, сезон комбікорму, вже наповну торгуємо комбікормом. От, все отак, отак. Скучнуватенько у мене пройшов на роботі день. Прийшла додому, це ж посіяла стацію кермек. От, і все. І буду зараз думати, що на вечерю готувати. Все. Будемо разом спостерігати, як мій кермек росте. От, чого я, так що трошки розкажу вам, чого я вирішила його посіяти, бо минулого року, коли ми з Ванею торгували персиками в Саврані, там є десь відео, де ми торгували тими персиками, вже в кінець базару був Ваня пішов мені купив букетик кермеку. От, і він мені так сподобався, він досі стоїть, ну це сухоцвіт вважається, досі стоїть гарний, як наче свіжі квіти. От того я от думаю посадити, чого б не посадити в себе вдома таку красоту різнокольорову. Він у мене зараз білий стоїть у вазі, а він взагалі є таких різних кольорів, особливо дуже гарні, сині з жовтим. Ой, ну така краса вообще. От того я включила режим хазяйки і посадила себе також. Не знаю, що з того буде, будемо разом з вами за цим наблюдати, спостерігати все. Пішла я щось готувати. Дякую, що зі мною.